Добрий день, діти! Розпочинаємо з вами урок математики. Девіз нашого уроку. Щоб усе прекрасно знати, будемо добре міркувати, додавати, віднімати і усім допомагати. Отже, розпочинаємо наш урок із усного рахунку. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, зараз вам потрібно назвати ті цифри, які я буду вам показувати. Називаємо три, сім, десять, один, п'ять, дев'ять, шість. Молодці. Ну, а ми з вами рахуємо четвірками. Починаємо із цифри чотири. чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять, двадцять. Ну, а зараз по п'ять. Починаємо із цифри п'ять. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять. Молодці. Відкриваємо зошити. В зошитах записуємо шосте лютого, класна робота. Сьогодні на хвилинку каліграфії ми пишемо число сімдесят сім. Ставите відео на паузу і записуєте. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, сьогодні вам потрібно записати числа сім і три, а також виконати завдання із сторінки вашого підручника. Роздивіться, будь ласка, у нас перше завдання. Вам потрібно скласти приклади. Перший стовпчик – це будуть приклади на додавання, другий стовпчик – це будуть приклади на віднімання, тому будьте уважні. Далі вам потрібно вставити пропущені числа, відновити числовий ряд від семи, а в другому випадку від нуля. І третє завдання – це задача. Вам потрібно прочитати задачу та придумати запитання, а також розв'язати цю задачу. І так, послухайте, у Валі було п'ять цукерок, у Тані дві цукерки. Подумайте, яке запитання до задачі ми можемо з вами поставити. Так, діти, скільки цукерок було у дівчаток? А скажіть мені, що потрібно зробити, щоб порахувати, скільки ж всього цукерок було у дівчаток? Так, ми маємо з вами додавати. Отже, вам потрібно буде скласти приклад на додавання. До п'яти додати два. Порахуйте, скільки ж буде цукерок у обох дівчаток. Ви можете відео поставити на паузу і виконувати завдання. Ну, а ми повертаємося до хвилинки каліграфії. І так, сьогодні ми писали число сімдесят сім. Розкажіть мені все, що ви можете про нього сказати.
Так, діти, це число двоцифрове. Воно складається із семи десятків та семи одиничок. Його сусіди сімдесят шість та сімдесят вісім. Це число непарне. Ну а зараз тема нашого сьогоднішнього уроку. Ми продовжуємо з вами віднімання від тринадцяти. І зараз вам потрібно буде розв'язати два стовпчики прикладів. Ставимо відео на паузу і розв'язуємо. Ну а зараз запрошую вас на фізкульт хвилинку. Гуси сірі летіли. Так летіли, так летіли. І присіли, посиділи, та й знову полетіли. А потім знову присіли. Трішки відпочили, сідаємо і будемо далі працювати. На нас чекає задача. Послухайте, будь ласка, її і скажіть, про кого йде мова в задачі. Марійка розв'язала дев'ять прикладів, а Мишко на шість прикладів більше. Скільки прикладів розв'язав Мишко? Про кого йде мова в задачі? Так, діти, мова в задачі йде про Марійку та Мишка. Скажіть, будь ласка, а що робили діти? Так, вони розв'язували приклади. Прочитайте, будь ласка, ще раз умову задачі. Пам'ятайте, що умова задачі – це задача без запитання. І так, скажіть, будь ласка, то скільки прикладів розв'язала Марійка? Так, дев'ять прикладів. А скільки прикладів розв'язав Мишко? На шість прикладів більше. Що означає вираз на більше? Так, діти, ми будемо додавати. Але спочатку давайте прочитаємо запитання. Скільки прикладів розв'язав Мишко? Поміркуйте і скажіть, чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання до цієї задачі? Так, діти, можемо, тому що ми знаємо, що Марійка розв'язала дев'ять прикладів, а Мишко на шість прикладів більше. І так, які ми візьмемо головні слова, щоб записати скорочений запис? Марійка і Мишко. І так, Марійка дев'ять прикладів, Мишко невідомо, на шість прикладів більше, ніж Марійка. І записуємо розв'язок. До дев'яти додати шість дорівнює п'ятнадцять прикладів. Відповідь: Мишко розв'язав п'ятнадцять прикладів. Ставите відео на паузу і записуєте задачу. Ну, а зараз геометричний матеріал для всіх. Побудуйте шестикутник за даними точками. І так, роздивіться, будь ласка, ви бачите перед собою шість точок. Одна, дві, три, чотири, четверту вам трішки не видно, п'ять, шість. Отже, вам потрібно поставити шість точок і з'єднати їх між собою. І у вас має вийти шестикутник.
А зараз домашнє завдання. На домашнє завдання вам потрібно розв'язати два стовпчики прикладів. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, написати цифру сім, числовий ряд від семи до одного та теж розв'язати два стовпчики прикладів. Наш урок, діти, підійшов до завершення. Я дякую вам за увагу.